Привіт всім! Дійшла черга і до моркви. Тут у мене три грядочки, три сходинки. І я, я звичай, не викопую моркву на, на зиму, я просто беру, коли мені потрібно. Але ж, подивіться, треба на випередки з мишами, бо не буде в мене моркви зовсім. Тому я сьогодні вирішила прийти і подивитися, що тут ще залишилося. А то зовсім залишуся без моркви. Я тут трішки брала, коли готувала влітку. Але на зиму зараз ще не копала. Тому вийшла ось попрацювати. Зараз рядочок викопаю і покажу, що з цього вийшло. Ну ось, викопала я рядочок. Є і більшенька, є і меншенька. Я таку взагалі люблю, щоб невелика не мала. Є і дуже поїдена, показую. Мишки починали, а там далі слимачки продовжили. Ось так. Ну, мені не шкода, для всіх вистачить, я трошки більше саджаю. Минулому році в мене взагалі майже там кілограм, може, вродило. Нічого, не померла без моркви. Так що зараз я почищу оце гічку, переберу де дрібніше, де е, те, що можна їсти, і розповім, як я далі з нею буду, що я далі буду робити. Ну, ось так я почистила трішки моркву, землю сильно не оббирала. Це більшенька я поставлю в погріб, а тут, де зовсім дрібненька і така, що над'їдена, там підгнивша, то я поставлю тут біля входу в будинок і буду брати під навіс. Дуже дрібна, я не сильно переживаю, я її просто помию, і коли буду готувати для нашої Зари субпродукти, то я добавлю і буде такий ніби печінковий паштет. Вона це дуже любить. Так що ось так я накопала трішки, мені це достатньо буде на місяць. А далі ще залишилося в мене ось тут дві грядочки, то я буду копати по мірі, як мені знадобиться. Я не переживаю, що ці мороз, чи буде, чи що, бачите, трошки листя вкрило. І коли буде лига, то я спокійно її копаю, навіть якщо ботви, ну, гічки не видно, то я її просто в рядочок копаю і знаходжу моркву. Потім ще дійде черга до бурячків.